Вранці двадцять сьомого січня перед роботою житомирянка Олена одягнула на взуття льодоступи. Зробила це через ожеледицю, яка вночі вкрила дороги в місті.
Дуже правильне було рішення задовго до повномасштабної війни. Випадково якось собі придбала ці льодоступи, хоча, в принципі, думала, вони не знадобляться, тому що у нас зими не такі, що потрібні льодоступи. Але, як виявилось, таки знадобилися. Якраз дуже зараз стали в нагоді, тому що насправді по місту дуже така проблемна ситуація з цим. Ця кірка, місцями її вже почали розбивати, але а там, де вона утворюється, знову дуже, дуже складно йти. Але це допомагає.
Житомирянин Анатолій чекає на тролейбус. Він каже, аби дістатися з центру до Житнього ринку, йому потрібно проїхати дві зупинки. Громадським транспортом вирішив скористатися, щоб не послизнутися і не впасти.
Де виходить бруківка або граніт, там дуже слизько, бо йде холод. А там, де лежить сніжок, там каша, там ще можна ходити. Але не почищено кругом. І в мікрорайоні був, і в центрі кругом не почищено.
Василь вранці їхав до центру на власній автівці.
Побажання завжди є, щоб було краще. Але так як є, ну, не дуже слизько.
Посипано?
Ну, я не дивіться самі.
Звичайно, не дуже б'ю, тому що плітка, ну, її не можна. Але потихеньку, помаленьку, бо...
Валентина працює в одній із місцевих крамниць.
Ну, все ожеледиться, тому що чиститься кожен день і на чистому воно льод припадає більше, звичайно, чим на снігу. Але шкода, що так, звичайно, у нас так виходить. Шкода, я навіть йдучи на роботу, я знов повсковзнулася. Добре, що людина поряд була, це дійсно так. І три пачки солі несла, бо розуміла, що має бути який день, яка обстановка.
Віра, працівниця комунального підприємства управління автомобільних шляхів, розповіла, що розчищає тротуари від снігу та криги з шостої ранку двадцять сьомого січня.
Що робите зараз, розкажіть.
Сніг ось то поправляємо. Сніг поправляємо, щоб тут було чисто, щоб людям ходити було добре. Ну, да, це от, трохи поправляємо, да, да, да.
Чи багато вже машин таких вивезли?
О, да, вже багато. Да.
Скільки?
Ой, це, мабуть, вже буде четверта.
Дмитро Павлов, виконувач обов'язків начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів, розповів, що з вечора двадцять шостого січня на дорогах у Житомирі працює снігоприбиральна техніка. За його словами, першочергово комунальники розчищають центральні вулиці міста, тротуари та зупинки громадського транспорту.
З вечора минулого якби, дня, вчорашнього дня, Працює в місті шість машин піскорозкидачів, які безперервно їздять, посипають протиожеледними матеріалами проїзну частину. Телефонує поліція, телефонують мешканці, якби звертають увагу. Ну, проте, як завжди, в пріоритеті це, щоб місто було проїзне. Так? І на ранок, в принципі, справились. Основні вулиці центральні були в гарному стані. Ну, звичайно, багато недоліків по другорядним вулицям, які досі є, і, напевно, ще будемо їх, ну, не одну годину усувати.
За словами Дмитра Павлова, до прибирання тротуарів в місті залучили понад дев'яносто працівників.
По тротуарам ситуація дещо складніша, тому що лише з шостої години ранку вийшли працювати робітники по місту. Це більше ніж дев'яносто чоловік вийшло обробляти протиожеледною сумішю. Непогано ситуація там, де вже стоять більша кількість баків, ємностей для протиожеледної суміші, там це швидше робиться. І зараз працює і техніка, і працівники. Люди, звичайно, не роботи працюють там у нас з шостої ранку, так, то, напевно, о п'ятій ми їх відпустимо. А техніка по дорогам працює, ну, постійно, цілодобово.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.